Привітики! Давай подивимось, що тобі хочуть передати вищі сили. Розклад в нас общий, тому дивимось. Перша картка. Вищі сили хочуть тобі передати, в тебе тут іде якесь нове знайомство. Якщо ти вільна людина, в тебе йде дія, чуттєві такі, знаєш, стосунки. Хлопець іде, якщо це дівчина, йде хлопець, да, дивиться мене з коханням, знаєш, з любов'ю, з манерою такою проявління. Тут такий етап в нових стосунках. Вони тобі говорять про кохання, про любов, емоції. Якщо дивиться хлопець цей розклад, то тобі треба проявлятися, йти, відкривати своє кохання, проявлятися до якоїсь <clears throat> дівчини, скажімо так, да, до того, чого ти хочеш. Вищі сили ще хочуть тобі передати про те, що тут іде такий початок. Початок, в першу чергу, в фінансовому плані в твоєму житті. Це картка звон монет. Тут великі капітали, картка такого наслідування, даріння, якогось фінансового навіть виграшу. Дуже гарне, гарне здоров'я. Тут іде стан здоров'я дуже в тебе гарний. І нові такі можливості, в які можна йти з живим умом і не боятися проявлятися в всіх аспектах. Картка смерті говорить про те, що тут треба поставити крапку в прошлому. Картка трансформації іде тобі в житті і по життю. Не бійся щось відпускати старе. І тут іде на таку, знаєш, трансформацію на нове. Вони будуть відсікати щось старе в тебе тут великі-великі трансформації, тому не бійся відпускати старе. Дев'ятка чаш говорить нам про гарний і веселий пікнік. Картка говорить нам про фізичне здоров'я, удовлетворіння, матеріальне благополуччя, прибыль, картка изобилия. Отакий розклад тобі іде на ближчий час. Пиши в коментарях. Приймаю, далі буде.